Весна. Віє теплий вітерець. Сонячні промені дарують всьому живому таке довгожданне лагідне тепло. На деревах з'являються перші бруньки, і вже недалеко той час, коли заквітчені сади милуватимуть наш погляд своєю неповторною красою та ніжністю. Ось дерева, які вже глибоко вкорінились і міцно тримаються за землю. Їхній стовбур достатньо твердий та сильний, щоб витримати на собі крону, гілки, листя і плоди. Ці дерева вже неодноразово тішили людей рясним врожаєм. А ось молодий саджанець, в якого попереду довгий та непростий шлях до дорослого плодовитого дерева. Спочатку його потрібно посадити в хороший ґрунт на відповідну глибину. На початковому етапі росту, щоби тоненькі корінці розростались та міцнішали, дереву потрібно додаткове живлення, вода і багато сонячного тепла. Тоненький стовбур ще не має достатньо сили, щоб опиратись вітрам та зливам, тому його потрібно прив'язати до спеціального стержня, який не дасть йому зігнутись і зламатись під впливом погодних умов. Усе це тільки початок. Далі дбайливий садівник буде обробляти стовбур дерева вапном, яке захистить його від хвороб і тріщин, щоби ніякі шкідники не могли оселитися в його корі і шкодити його розвитку та росту. А потім прийде час формування крони дерева, який буде супроводжуватись неодноразовим обрізанням непотрібних гілок. Від цього буде залежати кількість та якість врожаю. Усе це ще попереду, а поки що це маленький саджанець, який за допомогою та стараннями турботливого садівника колись стане міцним, красивим та плодовитим деревом. Господь довірив нам доглядати його сад. Ми робимо все можливе і неможливе, щоби наш навчальний заклад став хорошим ґрунтом для кожного деревця.
Так важливо дати кожному з них достатньо тепла, доброти і любові. Навчити їх, що закон Божий – це стержень, який не дасть їм захитатись і зламатись в цьому світі. Адже написано: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Нам так хочеться донести до їхніх юних сердець любов Христа та допомогти на власному досвіді переконатись, що усі поради, записані в Біблії, наче те вапно, не дозволять шкідникам та хворобам оселитись в їхній душі. Звичайно, формування християнського характеру – це процес всього життя. Тому нам би хотілося навчити наших учнів не боятись зізнаватись самим собі у своїх недоліках та помилках і без жалю відтинати непотрібні гілки, які заважають приносити достойний врожай. Ми відчуваємо велику відповідальність за кожне деревце, доручене нам Богом. Тому щодня просимо Його мудрості та підтримки в справі навчання та виховання наших учнів і віримо, що свого часу вони принесуть у цей світ достойні плоди віри, надії та любові.
У світі, де так багато голосів змагається за увагу наших дітей, християнська освіта є дороговказом, який веде нас і наступні покоління до Христа. І ми щиро вдячні Господу за те, що маємо гарні осередки дошкільної освіти в місті Івано-Франківськ та Чернівцях, а також прекрасний навчальний заклад «Соломон» у Чернівцях. І молимося, щоби ось такі осередки були ще в різних місцях нашої конференції. З Господнім благословінням будемо рухатися уперед.